Майже кожного дня під час ракетної або дронової атаки громадяни України, а саме їхнє житло, часто зазнає пошкоджень або навіть повного руйнування. Без державної підтримки не впоратися. Одна з таких програм має назву «Житловий сертифікат». Про його дію та механізм застосування розповів директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста» Олександр Сергієнко.
Житловий сертифікат – це механізм компенсації за зруйноване житло. Фактично, це певна гарантія від української держави для людей, у яких ворог зруйнував чи квартиру, чи будинок, чи пошкодив, чи повністю знищив.
Існує певна процедура отримання допомоги, яку Олександр Сергієнко описав на власному прикладі, коли в його квартирі повилітали шибки внаслідок прильоту.
Зайшов в Дію, зареєструвався, ввів адресу, описав пошкодження, і мене було зареєстровано, тобто внесено в реєстр потерпілих. Якщо люди раптом не вміють користуватися Дією, їм слід звернутися в Центр надання адміністративних послуг або в місцеві органи влади. Там все розкажуть, покажуть і навіть зроблять за людей оці необхідні операції.
Далі місцевий виконавчий комітет проводить процедуру оцінки пошкоджень або руйнувань майна за існуючою методикою.
Оцінюють вартість будівлі. Звісно, що по залишкам це важко зробити, важче, але є спеціальна методика, яку затвердив Кабінет міністрів, і згідно цієї методики визначається сума збитків, чи це повністю зруйновано, чи частково.
Після реєстрації потерпілих і проведення оцінки завданих збитків постраждалим необхідно подати заявку на отримання компенсації. Але перед цим, у разі повного знищення житла, треба скасувати право власності на цю нерухомість.
Якщо у вас повністю зруйновано житло, треба скасувати право власності на це житло. Ну, якщо нема нерухомості, то, значить, і право власності не може бути. Інакше можуть виникнути, певні юридичні парадокси.
Тепер щодо отримання компенсації за втрачене житло. Держава визначила його черговість серед різних категорій громадян.
Перше – це військовослужбовці, учасники бойових дій. Друге – це багатодітні сім'ї. Третє – це інваліди першої, другої групи. Ну, це найбільш незахищені або нужденні, або заслужені, як учасники бойових дій, категорії, які отримують Це кошти в першу чергу.
За словами експерта, житловий сертифікат є завжди персоналізованим, дається людині або родині у певному складі, тому і придбане майно за цей сертифікат буде вважатися приватною власністю даного громадянина чи сім'ї.